Операція кістектомія радикулярної там чи якоїсь іншої кісти на верхівці кореня. Ми зараз кажемо про кісту на верхівці кореня, тому що там варіацій буває багато. Так от, я рахую, що на сьогодні ця операція не актуальна і проводити її потрібно в дуже-дуже рідких випадках. Чому? Тому що всі кісти лікуються за допомогою операційного мікроскопа. Лікуються лікарем-ендодонтом шляхом герметичної обтурації кореневого каналу. Після цього люба коренева кіста редуцюється. Проходить деякий час, в залежності від її розміру, 3, 4, 5, 6 місяців, і на контрольних рентген-знімках ми бачимо, що кіста зменшується. Фокус такий, вона хоп і уходить. Тому робити кістектомію з наявністю мікроскопу і з можливістю адекватно перелікувати, герметично перелікувати кореневий канал, операція відпадає. Але є один, може там пів відсотка випадків, коли ця операція дійсно потрібна. В усіх інших випадках, якщо перелікувати такий зуб немає можливості, ми приймаємо рішення такий зуб видаляти і встановлювати в майбутньому імплантант. Але існують, може відсоток, може піввідсотка випадків, коли таку операцію роблять. Але і тут ми не можемо обійтися без операційного мікроскопу. Тому що ці операції роблять, по-перше, коли, наприклад, пацієнт відмовляється видаляти зуб, а розібрати зуб з коронкової частини ми не можемо. Тому ми робимо операцію кістектомію і пломбуємо кореневий канал за допомогою мікроскопа зі сторони кореневого каналу. Це на сьогодні, от, мабуть, єдиний випадок, коли ця операція актуальна. Але це один, може піввідсотка випадків. Тому на сьогодні я вважаю, що операція кістектомія не є актуальною, бо є мікроскоп, за допомогою якого можна вирішити 99,9 питань з радикулярними кістами.